Я казав, що я буду вступати в КПІ на кібербезпеку. Вони такі: кібербезпека? Що? Це що таке?
Дуже багато написали на 200. Чи не викликає це в тебе страху, що ти не пройдеш через цих людей?
Заочне не дуже ок, бо це ж треба у військкомат буде. Треба писати чесно про себе і не купляти мотиваційні листи. Ну я ж, щоб не здаватися поганим пацаном, я довіряю КПІ. <laughs>
<laughs> Всім привіт! Я Анастасія Косогор, це проєкт «Кампус». На яких умовах цього року вступають у заклади вищої освіти та який формат навчання буде цього року? Сьогодні у нас в гостях незвичний герой. Він не студент КПІ, але дуже хоче приєднатися до нашої КПІшної команди. Це абітурієнт Павло Венгер. Привіт!
Привіт.
Тебе вже можна привітати зі вступом.
А, ні, ще ні, ще рано.
Дивись, завжди перше питання, яке задають абітурієнту, коли дізнаються, що він там одинадцятикласник, вступник цього року і так далі, це вже вирішив, на кого будеш вступати. Воно настільки очевидне і повторюване, що у більшості викликає якесь роздратування і відразу від людини, яка задала це питання. Чи багато разів тебе таке запитували, там бабуся, чи знайомі родичі, друзі, з якими ти спілкуєшся, там твої однокласники?
Ну, достатньо багато разів це питали. Я казав, що я буду вступати в КПІ на кібербезпеку. Вони такі: кібербезпека? Що? Це що таке? Ну, далі я сказав, що це безпека, але кібер, і все. Вони такі: окей, окей, Паша.
Як давно ти визначився з своїм вибором, з своєю професією майбутньої?
Мабуть, ще в кінці 10 класу навіть. Хоча я вибирав з 172-ю телекомунікації та радіотехніка та кібербезпека. Це досить різні спеціальності, але я обирав саме з них і зараз думаю, що першим пріоритетом я поставлю саме кібербезпеку.
А другим вже буде 172-га, так?
А друге, подивимось. Я ще не подавав заяви. <laughs> Може, буде 113. Там криптографія, це теж, можна сказати,
Тобто вже навіть є третій такий варіант – криптографія. Чим вона тебе приваблює саме?
бо криптографія, не знаю, це щось схоже на кібербезпеку, криптографія, це алгоритми. Мені цікаво алгоритми шифрування, це прикольно.
Чим тебе взагалі приваблює КПІ, чому ти його обрав?
Дуже довга історія. Мені вчителі казали: Паша, йди в КПІ, ти ж у фізматі вчишся, то ну, йди в КПІ. Мама каже: йди в КНУ. Я такий: ну, ні. А друзі кажуть: йди в НАУ. Я такий: Це ви що, серйозно? А куди мені йти? От, тому я почав шукати сам. Потім якось в Телеграмі знайшов багато каналів, груп КПІ. І з того все почалося. От найбільше приваблює в КПІ, що є дуже велика мережа телеграм-каналів, груп, що всі готові допомогти тобі. Це дуже прикольно.
Дивись, зараз є таке питання дуже поширене: очна чи заочна форма, тому що, дивись, в сьогоденних умовах очне навчання – це буквально навчання на дистанційці. Ти буквально не ходиш до закладу вищої освіти, ти сидиш вдома. І от що краще обирати, на твою думку, як би ти для себе зараз, от, порозмірковувавши, обрав би, тобто, ну, очна на дистанційці чи, наприклад, заочна форма, тобто неважливо, це буде контракт чи ні, тобто ти платиш гроші, але при цьому ти сидиш вдома, виконуєш завдання як хочеш, коли хочеш, здаєш їх в зручний для себе час. І при цьому ти можеш приділити собі стільки часу, скільки вважатимеш за потрібне, тобто ходити на роботу, як для тебе буде?
Для мене, як для хлопця, то заочне не дуже ок, бо це ж треба у військкомат буде. Ну, контрактник, там таке подібне. Колись все одно це закінчиться. Я сподіваюся, що за ці 4 роки я хоча б раз прийду в КПІ повчитися.
<laughs> Дай Бог.
Я дуже сподіваюся на це, що воно реально колись закінчиться. От мені приємніше прийти, там, щось питати у викладача, щось там. Звісно, офлайн це набагато цікавіше і приємніше. Насправді, систематичний підхід до навчання мені подобається більше. Тобто тобі сказали, що там о 8:30 ти підключаєшся до Google Meet і слухаєш, і вчишся. Мені це подобається більше, бо мені здається, що проблема кожного виділити час на навчання і робити це систематично. У мене теж така проблема. Тому систематично підходити, і навіть коли графік не ти створюєш, то мені це подобається більше.
Тобто, щоб була якась дисципліна не з твоєї сторони та не з твого боку, а з...
Ну так, щоб мені сказали: Паша, ти приєднуєшся? Якщо ні, то все.
<laughs> Я зрозуміла. Добре, диви, який прохідний бал на бюджет і чи сподіваєшся ти пройти на бюджетну форму?
<laughs> Я сподіваюся пройти на бюджетну форму. Якщо не на кібербезпеку, то на криптографію, на прикладну математику 113, але прохідний бал на кібербезпеку 186,3. От, а в мене результати НМТ, якщо порахувати з коефіцієнтами, то це буде 189,6. Але знову ж таки, Ніхто не знає, як цього року, що воно буде, хто скільки набере. Ну, це важко вирахувати насправді, але мені сказали у приймальній ФТІ, ну, скажімо так, що велика ймовірність, що я пройду зі своїм балом.
Ну, дивись, зараз кажуть, що дуже багато написали на 200, дуже багато людей.
Да, там
І тобто, от, чи не викликає це в тебе якогось страху, що ти не пройдеш через цих людей? Чи бісить це тебе, що, наприклад, хтось ти писав чесно, а хтось ні?
насправді, не знаю, просто якось я про це не думаю навіть. Ну і пишуть, це їх життя, от, якщо вони списують, ну нехай. От. Якщо я не пройду на кібербезпеку, пройду кудись іншим. Мені здається, що з моїм балом все ж таки вступити кудись можна буде. Все ж таки в мене є 5 пріоритетів, і <laughs> я сподіваюся, що на бюджет я кудись вступлю.
Ти казав, що додавався до різних чатів, дивився всяку інформацію. Ти вже спілкувався з кимось із таких студентів?
Так, я спілкувався з багатьма студентами насправді. У мене якось був час, що я позаходив, в мене було дуже багато чатів, дуже багато каналів. У мене навіть було ліміт на каналі, там же ж 500 у Телеграмі. У мене був ліміт, я не міг більше нікуди зайти. То я повиходив і залишив просто вступник КПІ, декілька там чатів фізико-технічного інституту, інституту телекомунікаційних систем. Ну і спілкувався зі студентами, зустрічався зі студентами очно, поспілкуватися про факультети, про навчання загалом.
Ти багато від них дізнався, ну, такої цікавої, актуальної для тебе інформації?
Ну так, як проходить навчання, від них дізнатися дуже, коли вони кажуть, що які викладачі хороші, або які викладачі погані, це теж від них можна почути. От. Ну і різні приколи, різні лайфхаки під час навчання теж.
Я зрозуміла. Агітували тебе на вступ на свій факультет?
Агітували, але казали, що то мій вибір. І тобі треба вирішувати, куди ти вступаєш. Ми, звісно, хочемо, щоб ти там вступив або в ІТС, або в ФТІ, але казали: Паша, це твоя, ну, ти повинен це зробити, то давай сам. Ми тебе кидаємо. <laughs>
Хтось з твоєї школи, з твого класу, подавав разом з тобою документи на вступ сюди в КПІ?
Якби не війна, то подавали б, я думаю, багато хто. Бо я вчився от якраз поряд з КПІ, ліцей номер 142 фізико-математичний, і до нас приходили з різних факультетів, особливо з ІСЗІ. <laughs> От, пропагували КПІ. Тому більшість Хотіла якраз КПІ, але все одно не саме з цього, бо оскільки я казав вже, що це фізмат, то всіх асоціацій, якщо треба інженерна, технічна яка спеціальність, то це КПІ. Тому всі йшли в КПІ. От. Багато хто. От в мене вчилося 28 однокласників разом зі мною, то я думаю, 25-24 пішло б точно в КПІ, якщо б не війна, бо хтось там поїхав за кордон і інші обставини.
Чи залишаєш ти якусь долю ймовірності того, що не пройдеш на бюджет за жодною заявкою?
Не залишаю. <laughs> Я знайду якусь спеціальність, яка мені цікава, і там бал буде низький. Я сподіваюся, що на якусь бюджетну спеціальність я все ж таки прийду. Тим паче, я думаю, що мій бал не такий низький, щоб не пройти на якісь спеціальності, які цікаві мені саме. От.
Чи не думаєш ти, що розчаруєшся в собі, якщо не пройдеш, наприклад, за першим чи другим пріоритетом?
Не розчаруюсь, нічого страшного. Я вважаю, якщо так сталося, то так треба.
Цього року ми маємо нові правила вступу. Чи складно тобі взагалі було здавати НМТ?
Теж цікава історія, до речі. Так сталося, що в той день, коли я складав НМТ, перед цим була повітряна тривога. Тобто там залишалося 20 хвилин, ми повинні були вже заходити, а тут повітряна тривога, і ми такі, хоч би не на допку. От, тому ми всі разом пішли в укриття, в Ашан, <laughs> на парковку підземну. Стояли, проходить вже година. Ми думаємо, ну все, хана. Підходимо до оператора, ну хто там головний. Кажемо, так що нам все? Треба на додаткову йти? Вони кажуть, ну якщо ще 15-20 хвилин буде ще тривога, то так. Ми такі, ну йо-моє. От, ну проходить 15 хвилин, ми такі, блін. Проходить 16 хвилина, відбій тривоги, і ми йдемо здавати. Тому здавати саме НМТ вже було не страшно. Бо ти сидиш в укритті і думаєш, хоч би мені оце не піти на додаткову.
Хоч би сьогодні.
<laughs> Сидиш оце і думаєш, хоч би не піти на додаткову. От, тому не було страшно здавати. Ти вже найгірше пройшов. І сидиш собі, пишеш спокійно і не нервуєшся. От. Тому було цікаво здавати. <laughs>
Чи якось показало твої справжні знання НМТ? Тобто воно якось з твоїми оцінками в школі перекликається? І як ти думаєш, чи вистачить твоїх знань для навчання в КПІ?
Ну, оскільки я йду на інженерну, технічну, я вивчав фізику, математику поглиблено, то, я думаю, вистачить. А загалом українська мова, історія України <laughs> особливо, мені не дуже знадобиться. Хоча українська мова, так, мені цікаво було. Хоча історію теж цікаво мені було вивчати. От, а я думаю, що не знадобиться саме навчанні. А чи змогло НМТ оцінити якість моєї освіти?
Думаю, що з математики ні, бо воно було ну, дуже легке. Я дуже поглиблено вивчав математику, а виявилось воно взагалі.
Угу.
Я готувався до ЗНО з параметром, там, важким параметром, а воно так.
О, та.
Ну, хоча б 200 отримав <laughs> з математики. Це приємно. Можу казати всім, у мене 200 з математики. <laughs>
На твою думку, що краще, ЗНО чи НМТ? І за результатами якого із текстів було б краще вступати?
Ну, я думаю, що ЗНО краще оцінює освіту, якість освіти. Ну, бо більше завдань, у тебе ти підготувався для екзамену саме, бо коли НМТ, ти в один день здаєш все. От. А ЗНО, то в тебе ти підготувався на один день, повторив весь матеріал за один предмет і пішов здавати. Я думаю, по-перше, це легше, ну, саме легше підготуватися за день, бо тобі не треба все повторювати, з три предмети не треба повторювати, а один. А самі завдання складніші, але вони краще оцінюють. У них більше завдань, тому сам спектр завдань, він більший, тому може краще оцінити знання.
Впродовж другого семестру 11 класу вам повідомили про написання мотиваційного листа. Чи одразу ти дав собі раду з ним? Чи мучився, чи взагалі яка реакція була про те, що вам сказали, що вам треба буде його писати?
Ну, по-перше, я його ще не написав, <laughs> тому мучитися мені ще треба буде. Ну, в мене є якісь там початкові варіанти, які я обговорював з вчителем української мови, але вони не дуже підходять, треба їх підкоригувати. От. Це, звісно, прикольне завдання, бо ти показуєш себе і ти реально знову думаєш, чи потрібен мені саме цей КПІ, <laughs> чи ну, якийсь інший ЗВО. От, ти думаєш, і це допомагає обрати саме те, що ти хочеш.
Коли ти будеш писати мотиваційний лист, ти будеш подавати себе якомога краще, щоб підвищити свої шанси на вступ?
Ні, я буду писати те, що маю. Ну, це не цікаво писати щось там. Я вже 100 років працюю на кібербезпеку. Ну, це не цікаво. Ми ж хочемо всі чесну країну, чесне все. Тому треба писати чесно про себе і не купляти мотиваційні листи. От. <laughs> Бо дехто купляє, це не дуже. Це корупція. Так не можна.
Ти сказав, що навчався у фізико-математичному ліцеї, отримав 200 балів з математики, тому в мене таке питання. В тебе від природи аналітичний склад розуму, чи ти займався з репетитором, щоб досягнути успіху в цьому направленні?
Ну, ще до школи я ходив на якісь підготовчі, там, щось типу дитсадка, але то було не воно. Це я саме готувався до школи, тобто вивчав математику, там. Навіть англійська була, хоча зараз в мене з нею важкенько, але навіть англійська там була. От. І просто в мене в житті якось мені більше подобаються точні науки, як математика. Я навіть до того, як почав вивчати фізику, казав мамі: фізика — це цікаво, я хочу вивчати фізику. От. Хоча перші декілька років в мене було не дуже з нею, але зараз набагато краще. Я сподіваюся, що в КПІ свої знання я зможу підвищити, покращити.
Їздив на олімпіади? Займав призові місця?
Я дуже лінива людина, тому <laughs> на олімпіади я особливо не їздив. Мене вчителі хотіли заставити кудись їхати, брати участь в олімпіадах, але ну, на шкільних якихось, можливо, і так. А от районні, місцеві — ні. Ну, шкільні.
А чому в тебе така відразу була? Із-за того, що ти просто не хочеш там, тобі лінь просто кудись поїхати, чи от просто такий, так, я там не напишу, не пройду, там сенсу немає одразу.
Та я просто якось не хотів брати участь у цьому. Взагалі, щось не було бажання, я завжди казав, я не хочу. Ну, мабуть, це навіть і не із-за того, що мені лінь, а просто, ну, я не хотів їздити. Не знаю, це якийсь принцип навіть був. Що я не їду на Олімпіаду, все. І мене вчителі потім такі, ну, не їдь, добре.
І що, не шантажували тебе заниженням балів?
Ніхто не шантажував.
Це добре.
Або я просто погоджувався зразу.
<laughs>
Казали, що додадуть балів. От.
А, ну таке, да, таке було.
Тому я на МАН ходив. <laughs> Я не знаю, можна чи це казати, якщо це хтось.
Чому, якщо ти писав манівську роботу, от чи важко було взагалі, який обсяг роботи манівської?
Якщо... Тут просто суть в тому, що я писав через оцінки. Але нехай.
Тобто ти писав роботу, щоб тобі підвищив бал?
Насправді це був цікавий досвід написання манівських робот. От я два рази писав. Це було прикольно. У мене був проєкт з велосипедом, з педалями. От. Це було прикольно.
І то в тебе манівські були фізика і математика?
Фізика. Лише фізика.
Всі обидві фізики.
Ну, бо вчителька, вона така: Паша, ти розумний? Піди напиши. Я такий: ні, ні. Ну, пиши. І Ну, я ж, щоб не здаватися поганим пацаном, писав. Але це прикольно. Сидиш оце в 2 години ночі, пишеш.
Ти закінчив фізико-математичний ліцей. Скажи, чи є якісь плюшки для вступників в КПІ з цього ліцею?
Взагалі ні. Ну, це, до речі, чесно. Це, ну, якщо можна назвати знання плюшками, то так. Ну, ти отримуєш поглиблені знання, тобі вже легше на першому курсі, ти краще пишеш екзамени, тоді легше. А от саме там, що ти без ЗНО або НМТ вступаєш кудись там, то ні, такого не було.
Будьмо оптимістами, ти вже дуже близький до зарахування в КПІ. Яким ти уявляєш своє навчання в КПІ?
Я собі, знаєш, як уявляю? Що я сподіваюся на очне і буду тусити зі студентами і друзями у КПІ. <laughs> Я дуже на це сподіваюся. Хоч на поляні, ну, може, на поляні.
На поляні, да?
От. Хоча я дуже спокійна людина і, може, просто вдома буду сидіти. <laughs> Хоча зустрітися зі студентами — це нові знайомства, нові друзі. Це цікаво. От. А як сам уявляв, не знаю. Це... Якщо очно, то прийти в аудиторію, там, зошит, хоп, пишеш, хоп, вийшов. І все. А якщо дистанційне, то з ліжка встав, включив і чекаєш чогось, слухаєш, вчиш.
Щось ти якось так виглядає, що зараз заплачеш від свого ліжка <laughs> з ноутбуку.
Або ігнориш. Ти теж зараз заплачеш, мені здається.
Все так про погане не думаємо, все буде хорошо.
Чого? Ні, я хочу дистанційку.
Що прям так? Ну, тобто, а якщо у нас є змішане навчання, ти б не хотів собі змішане?
О, змішане кайф. Змішане кайф. Мені маршруткою з Троєщини годину їхати. А, менше, менше. 40 хвилин десь. Пряма маршрутка. Ну, я уявляю прекрасне життя студентське, щоб воно було цікаво. А так загалом все одно. Головне, що цікаво. Я сподіваюся, воно буде цікаво і вірю в це.
Бажаю, щоб ніщо не заважало тобі йти до своєї мети. Нехай щастить.
Дякую.
Це був проєкт «Кампус». Я Анастасія Косогор. До нових зустрічей.